Ви на каналі Максим Game, і це екстрене включення. Це друга час...
Tralalelo tralala.
Це друга частина, типу, е, проходження з нуля в Steal a Brainrot.
Squala nana.
І ось, погляньте, почалася рибалка. І я, і я можу зараз собі виловити брейнротів дуже файно, типу.
Trulimero trulic.
Зараз покажу. Не поняв? А то що? А то що таке було? Мене щось лагає чуть-чуть. Чекайте. Почекайте чуть-чуть, тут в мене безпреділ відбувається. О, все, можна сказати. Все, в мене лишилось лише три, дві хвилини. Я потрібно щось виловити. Отак. Бляха-муха. Все. Де? Де? О, все є. Пішли, рибалка.
Tralalita tralala.
Тут я можу виловити багато крутих брейнротів, особливо, типу, брейнрот богів. Ну,
Trulimero trulicina.
фігня. Ой-ой.
Trulimero trulicina. Orcalita orcala.
Ні, тебе чек...
Bluberrini octopusini.
Ну так, отак от можеш ловити брейнротів тут. Чим більше типу треба кліків, тим щось краще тобі випаде.
Tentacolo tecnico.
Ви видите? Чекайте. Ого! Нічого собі. Оце вже можу собі rebirth зробити, але я поки не планую це робити зараз. Бо в мене зараз при собі нема другого аккаунту, щоб хоч щось зробити. Так що в цій частині я просто буду збирати брейнротів, а в третій я вже буду робити ребітхи.
Trulimero trulicina. Trippi troppi troppa trippa.
Ти Петро ще тепер мені випало. Коротше, сам я з катушок зліз, хай я вирішив зламати економіку в ігрі.
Boneca ambala trippi troppi.
Але я надіюсь, чокнутий. Ой, я подумав, то мені. Чекайте. Хто не закриває бази?
Bluberrini octopusini.
Хто не закриває бази? Брейнротів треба пильнувати. То, то, не, то не твоя база. То не твоя база, ти дебіл. То не твоя база.
То не твоя база.
Trulimero Trulicina. Trulicina.
А, ні, дивись, то його база. А, ну якщо його тоді не відкриє, бляха муха падлюка. Вийси назад, научився закривати двері. Ай-яй-яй. Ладно, поїхали ловити рибу.
Trippi troppi.
Коротше, недовго ка- пісенька грала. Я прям під кінець встиг Оркалео вибити.
Boneca Ambalabu.
Ви погляньте, яка в мене тепер база. І то лише другий день, типу. Я в шоці. Ось. Поставимо в рядочок, щоб було легше. Так, так. Ось так. І його. Красота. Що? Я вже собі назбирав на rebirth висі. Так, так, так. Пем-пем-пем. Що тут? Що тут почало є? Спалився. А нього все. Хто, хто в нього є там? Чекайте. Бляха муха. От чекайте, я отак буду сидіти. І коли хтось зайде, я буду красти брейнротів, той чел вийде, я такий з брейнротом в руках. Опа, ось. А де? Я не поняв. Ем, вийди, будь ласка. Вийди, поже. Жив собі пацик, і мені гиця дриця, піца, піца на пісочці. Коротше, він не планує. О, я подумав, він лівнув. Па. Встигнув. Так, так, так. Опа. Вкрали? Я вкрав її. Краба? Чекайте, скільки він дає? То я вже взагалі тут живу, бляха-муха. Я вже собі можу десь на три ребітку вперед. Набагато я вже можу. Третій день? Ось, що буде на третьому дні? В третьому дні я просто буду робити максимально ребітки. Не бійтеся, я цю всю красоту собі верну, верну. Ну, поки в мене немає нічого, я виключу. Потім вернусь. Ну, в принципі, нічого я не поміняв. Ось купив собі предметів таких.
Чекайте. А що в нього губа трясеться, коли я зброю міняю, бачите? Щось. <coughs> Ну, я купив. Ось по дорозі вийшла така жирафа Челестра. І я ще украв таку от оркаліту уркала от в неї. Налів. Я сам на сервері. Пф, прикольно. Поміняємо сервер по. А хоча ні. А я вже що пороблю? Бо я типу міг би, знаєте, <clears throat> сидіти на цьому сервері, як на приватці, але то ж не приватка, правильно? Правильно, рахується. Рахується як не приватка. А, ну поїхали. Ой-ой. Ні. А. Ой-ой-ой, що відбувається? Ой-ой-ой. Що? Що відбувається? Тут щось. Ой. Так, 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 так. Що, фух, не страшно тепер. Що це таке? Хоча ви знаєте, що я не куру шмаль? Ну, та, ви знаєте, мені розочарувались, але все-таки є. Так, опа! Ви їдеш! Чотири мільйони! Два мільйони! Три мільйони! Блядь. Дай два мільйони! Два мільйони! Він дає два мільйони! Дай мені два мільйони! А чого ти його продала? Ха-ха.
Trulimero Trulicina.
Я його куплю нафіг.
Trulimero Trulicina.
Що, я теж маю таку бамбу?
Trulimero Trulicina. Trulimero Trulicina.
Вообще.
Trulimero Trulicina.
Поки ну там б'ється за трулімелу, трулічину, я насрав тут.
Trulimero Tru Trulimero Trulicina.
Don't scare, don't scare. Ну тут на сервері теж. Ні. Скільки? Скільки? Чіпі чопі. Прошу, йди до мене на базу. Та ти. Нащо ти вдарив? А, то його.
З ким не буває. Балерина капучино, бобрито бендіто, пехолідо лемочино теми часу, пепекава, нубені пацанини, тоба феррара, лірі лі ларала, лірі лі ларала, бені пацаніні, та-та-та Сахарчик, маделикий панчик, маленький в тебе пальчик. О, ні! Давай, закрийся. Де тут? Ну, хай буде тут. Ну, бені пацаник, картохи патето, свинина бомбардируй, капучино асасинуй, бомбардируй крокодила, барбар потапимка, пантер путер. Шо? Шо я така зла? Що офігела? Що, или що? Що, офігела, що ли, или що? Ти що, теж офігела, що ли, или що? <coughs> Хоча то, що ви тільки що виділи на своїх екранах, то був брейнрот репчик. Бля, ти що? Я обісрався. Чокнути якась. Все? Все, у мене один Б. Да, у мене одна бабка. А тут у мене їх дві. Так і в ралі, так і і. І, і. Так. Ну.
Belula beluga.
Вже стільки я сижу на цьому <coughs> типу сервері, я ще й нічого не вкрав. То жах. На приватку я зайти не можу. То то буде проти пра... Опа. Так, так, так. Ну, тут щось є. Такий улов прям. Чотенький для мене.
Liri li lari la.
Лустра Елітус! <coughs> Сюда!
Los Tralaleritos.
Я вкраду, я вкраду Лустра Елітус, прошу. Я вкрав Лустра Елітус!
Лостро. Капста. Щоб ви знали, я на своєму основному, типу, не беру то. Але тут то прям. І, ладно, можеш продати жирафу? Я тільки сказав, що мені нічого не падає. І мені зразу просто випав Лостролітус. Головне, щоб мене ніхто не вкрали.
Ta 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 sahur.
<coughs>
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Та бомбардіру б'ють як якусь секретку.
Bombardiro crocodilo.
Давайте подивимось просто.
Bombardiro, Bombardiro crocodilo.
Так, подивимось.
Bombardiro crocodilo.
Прикольно. І перемогла Охонтунт. Браво, Охонтунт. Молодець, Охонтунт. Ой-ой. Йо. Так, тут якийсь В О Р. Що? М, Закриваємо. <coughs> У мене сенс. Ні, чоловіче золотий, то буде мій.
Zombie tralala.
Зомбі чаля-ля. Ні, чомі зомбі чаля-ля. Зомбі чаля-ля. А на що ти мені мішаєш? Ладно, хай. Якби він мені не помішав. Що тепер ніхто його не получить? Стоп, а де мій Русалітус? А ось він. Опа, що тут? Не, тут пусто. Скібіді. <coughs> М. Він не хотів, щоб його нік читали. Просто. Я вже той додік, який не робить ребітки. Але от завтра, в третій часі, я от зроблю ребітк на всі гроші, які я матиму. В себе на приваті. Що? Ти получиш брейнрот Бога? Фух! Я своїх лос транслітас украв. Ой, зберіг. Чекайте, от давайте я поставлю лайк на ігру. Скоро буде. Ось. Ну, стався. Поки ви.
Cappuccino assassino.
Не працює.
Buon borollo.
То? А. Це прям сама масштабна часть. А, що? Ладно. По із міфіків і якихось там одного тралело я дійшов до такого.
Avocadini gufo. Perochello lemonchello.
За одну часть. Рапусі в нього є. Блін. One, six, seven. Ви що? Не знаєте, шість, сім, шість, сім, пернули на лице. Є, є. Шість, сім. Не пернули на лице. Це, це.
Ballerina cappuccina.
Шість, сім. Не пернули на лице. Це, це. Добре, більше я не буду тут.
Ballerina cappuccina.
Ні, звісно ж. <laughs> То, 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 то все, знаєте, що по закону це моя балерина Любіціно. А ти просто незаконно при, привласнюєш мій, мою штуку. По закону я можу її продати в сраку. Будь ласка, дай мені хоча б три гривні. Дай мені хоча б.
Brr brr patapim.
Бер-бер. Бер-бер-бер-бер. Ну що ти?
Bambini crostini.
Бамбен пішли. Ну хто так озвучує? От Семі, візьми мене на озвучку всіх брейнротів, я тобі кожного брейнрота озвучу по твоє бер-бер-бер-бер. Прям вуха дре. Я готовий. Давай-ка. Висіка ліка.
Cappuccino assassino.
Попала на мій капкан. Що це твоє проблема? <coughs> Давай. Тралалело, тралалело, тралала. Динтако такіно. Трипі тропі, тропа тріпа. Кахаліні спідеріні. Лос тралалітос.
Bambini crostini.
Оркеліта оркеля. Капучино асасі.
Bananita dolfinita.
Пук. Кок, кок, фан. Коко фанто любить фан.
Perochello lemonchello.
То? Ви, ви знаєте, то що по закону, по статті Конституції Максимської Федерації Кікіся, геть, то мій перункелю лемончкелю.
Perochello lemonchello.
Єш? Блять, що? Окей? Я не можу робити що завгодно, навіть літати.
Ballerina cappuccina.
О, балерино! Балерино, кстати, тоже по закону моя тетя. Я на вас в суд подам! А! А! На нафіг! Кстати, скоро я буду робити, типу, обзори на відео, знаєте, там, Фіксай або ще якісь такі <coughs> блогерів. Типу, ві- обзор на відео. Реакція на відео. М, Я, в принципі, не знаю, що ще тут робити. Ладно, будемо підводити итоги. Це відео, ця частина дуже кардинально поміняла мою базу. Та погано. Моя база вся в богах Брейнрота. <coughs> І особис... особливо Лос Тралалітос. Отак. А завтра в третій часті буде ще краще. Так що не пропустіть третю часть завтра вечором. Точну годину я не знаю, бо все може помінятися в один момент. Всім па-па!